Шестеро травмованих. За минулу добу на Прикарпатті трапилося чотири Д Т П. Перша автопригода мала місце в Калуші. сорокарічний керманич, рухаючись на кільцевій розв'язці, виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з іншим транспортним засобом. Останнім кермував тридцятишестирічний житель Новицької Т Г. Чоловік та його сімдесятидвохрічний пасажир отримали травми та доставлені до лікарні. Інша Д Т П трапилася на Богородчанщині.
Водій, керуючи квадроциклом, не виборов безпечної швидкості руху, проявив неуважність та допустив наїзд на сорокашестирічну жінку-велосипедистку. Місцева мешканка рухалася в попутному напрямку. Внаслідок Д Т П керманич квадроцикла та велосипедистка отримали травми. Їх доставлено до лікувального закладу. У чоловіка відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння.
А от у Тисменицькій Т Г травмувався пішохід. двадцятивосьмирічний мешканець Івано-Франківська, керуючи автомобілем в межах населеного пункту Одаї, здійснив наїзд на сорокарічного хмельничанина. Останній в той час перебував на проїзній частині дороги за межами пішохідного переходу. Внаслідок наїзду пішохід отримав тілесні ушкодження. Керманич тверезий.
Дорожньо-транспортна пригода, в якій травмувався неповнолітній, трапилася цього ж дня в Коломиї. Як стало відомо поліцейським, сімнадцятирічний місцевий мешканець, керуючий мотоциклом, не виборов безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та не впорався з керуванням. І як результат допустив з'їзд у кювет, опісля зіткнувся з огорожею. Внаслідок аварії підліток отримав тілесне ушкодження, його доставлено до лікарні.
За всіма фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.